Вітаю, друзі! Сьогодні я трошки вирішив для себе взяти перерив від основної роботи і покрутити свого мотоцикла. На жаль, сьогодні ще одна новина. Один із підписників, на жаль, покинув нас. Ну, слава Богу, він просто потрапив в чорний список. Знаєте, я вже його згадував. На кожне відео пише якісь мені доводи і вступає в спор в тупорилий. Надоїв, довів мене просто, знаєте, я був прийшов у гараж ввечері і почав читати ті коментарі. Хотів робити роботу, якось так розсердило воно мене, взяв, заблокував і на тому кінець. І тепер не буду відповідати. Зразу в блок щось не так. То вже, на жаль, ну, на радість для мене, на жаль, для нього, вже побачити нове відео він не зможе, а ви зможете. І так, знаєте, як вже давно не робив, вже призабулося, що мав робити, то поки настроїшся знов на те все, пройде багато часу. От собі ще, знаєте, не знав, я ж кажу, я з тими ручками ношуся як дурень із ступою. Не знав, чи буде мені зручно, то взяв отаку пружинку, підвісив, щоб собі понажимати. Знаєте, отак от. Ну, коротше, не знаю, прикольно. Якщо щось не сподобається, то не проблема буде замінити їх. І так, по рамі. Що я побачив? От дивіться. Рама. Так. Беру правило собі. Знімаю вам, показую, бачите, яка різниця. Там зазор десь 1,5 сантиметри. В той же момент переставляю на другу сторону. Опа, так само притуляю. Нехай по резині, нехай то не ідеально точно, але все одно. А там, бачите, не то, що зазору нема, там на ціле правило зміщене колесо в сторону коляски. Обдивлявся, обдивлявся, що робити. І так думав, і сяк думав. Може, і ще передумаю, але помітив, коли лазером стріляю, по рамі відносно верх більш-менш рівно колонки. Низ дуже завальний. Я то, звісно, себе виню прям дуже сильно, що коли я вварював оті на підшипники чашки, що я те зробив спочатку. Ну от, баран, було зроби зад спочатку, заднє колесо. Тоді зараз чашку цю змістив би сюди, цю чашку змістив би сюди. І на тому було би кінець. Взагалі ніякої роботи не треба було б робити. Ну нічого. А зараз морока. Але я помітив, що, бачите, низ чашки відносно оцього трикутника рами, навіть вам буде видно, бачите, набагато більше сюди. А це ж ричаг свого роду. Якщо тут точка опори, а донизу йде дуже багато, то змістивши на 2-3 мм в цьому місці, вже вісь колеса зміститься на 2 см.
Просто воно показує, що це не скривлена рама, а рама просто нерівно вварена по заводу. Бачите. От центр в мене, от він збігається з тим пимплем, я його нового вварював рівненько відносно цього. І він йде зовсім не по центру, отак от. От. То тепер хожу і думаю. Я спочатку думав, можливо, переламувати раму. Але то буде теж чорті що. Переламавши раму, її, по-перше, розігріти три труби за один раз зовсім нелегко. Я думаю, все-таки прийдеться її переварити. Переварити повністю оту всю колонку. Плюс можна буде зразу виставити необхідні мені вугли. Ну що, починаю чистити. Так, розібрав все. Зараз мені треба для того, щоб гарно зробити, треба зробити вставочку рівненьку, яка буде центруватися по підшипниках. Якраз для тої цілі мені підходить іжовське перо. У мене є зношене, таке неважне. Зараз проточу гарненько, довжина підходить. У мене розмір підшипника всередині 31,75. Вона має 33, без проблем проточу, довжини мені вистачає. Буде зразу оправка гарно зробити. Я ще собі ламав голову, з чого зробити. О, супер. Вона трошечки має биття невеличке, але на всій довжині я зажав в патроні, то вона там б'є <clears throat> цілу чепуху от в центрі. Там биття який міліметр всього. Мені б, знаєте, зробити там з точністю, ну хоча б міліметрів 5 вивести. І того буде 5 міліметрів. Плюс-мінус два пальці. Ой, тако кожен раз щось роблю і нове нахожу. От скажіть, там всередині гарна є така проточка, зацентровка. Для чого вона там? Якщо посадка під втулку б'є. Часом я дивуюсь. Я розумію, що швидше зажати було там на заводі кулачками і проточити під втулку, але в ідеалі, щоб вона теж ж була соосна. Тоді б воно б не перекошувалося б в тій втулці і менше вигризало б. Ну, коротше, як обично. Так, виготовив <clears throat> таку от штуку. Бачите, вставив її. От що добився. Б'є вона, рахуйте, менше пів міліметра. Ну, того вже мені його достатньо. І я собі можу по індикатору виставити, дивіться, сюди мінус 15 сотих, сюди плюс 25. Так? Значить, на 5 соточок от поставив, і якраз воно всередину. Ну, воно прогнуте або туди більше, або туди, а по бокам немає ніякої вогнутості. І от що є там по колесі. Ну, то так, предварительно я ще не виставляв його в рівень. Отут по центрі рульової колонки, бачите, йде воно. А донизу збігає, збігає. І взагалі збігло на ноль.
От на такій довжині, вона трошки, звісно, коротка, бо вилка в загальному десь до сюди аж доходить. Але збігло на 1,5 сантиметра, рахуй. Верх колонки стоїть непогано, а низ треба переносити. Так не хотілося мені його різати, так не хотілося того всього переварювати. Але хочеться чи не хочеться, ніхто не питає. Бо інакше в одній площині колеса ніколи не будуть. Зовсім то не круто. Але хочеться, знаєте, зробити круто. Так що тепер болгарочка в руки і пішов оте все вирізати. Ну що, як казав Штірліц, время разбрасывать камни і время собирать камни. Часом пиво п'ю у відео, часом п'ю каву. Зараз щось така голова неважна. То мушу пити якусь заразу. О! Помічна штука. Так, значить, треба добре подумати, як то все правильно робити. Ну, вирівняти то не є проблема. Я його зріжу, зачищу і по лазеру виставлю. А от з вуглом наклона я вже й давненько знімав. Дуже погано робити отакі великі перериви між тою роботою. Я вже й призабув, але добре, що записав собі. У мене щось получалося, так як я собі заміряв при стандартних колесах. Ну, трошки не важно, що нагрузки повної немає мотоцикл. І так, значить, по углі наклона рульової колонки, то я так вираховував, ну, бачите, в мене немає такого точного великого інструменту для того, але щось приблизно виходило в районі десь 29 градусів. А в літературі там теж по-різному. І, ну, на МТ в основному пишуть 30 градусів наклон. А я прикріплю вам, в принципі, значить, цей фотографію із чертежами рами М72. І на неї, в принципі, можна орієнтуватися. Так як конкретно М72 фактично скопірований із німців, із BMW, так. І там, от, так як ми вже й обговорювали не раз в коментарях, що, скоріш всього, там розчитано дуже круто під коляску все. В чертежах М72 угол наклона вказаний 26,5 градусів. Трошечки тут він більший в мене виходить. А то я думаю, не буде ніякої потері, плюс, ну, взагалі, що він той вугол дає. Тих людей, хто не зовсім розуміє, про що мова, то це можна дуже легко пояснити. Ну, в даному випадку так от воно в мене виглядає рама, так, і рульова колонка вварена. І не будемо говорити про вильот у тих траверс, так, тих пер самих. А навіть просто приймемо, що оця вісь пряма.
То чим більший отут наклон сюди, тим краща курсова стабільність мотоцикла буде. Чим менший наклон, отак, тим легше управління. От ви собі те можете так візуально зрозуміти. От візьміть, скажімо, любу тачанку, так, от візьміть навіть того ж ровера. І виваліть отак от оту вісь поворотну. Вам буде дуже важко пересилити колесо, так перевалюватись буде. Поставте її вертикально. Ви взагалі не будете ніякого відчувати зусилля, повертаючись. Прям вообще нульове. От, тому іменно в колясочниках воно трошечки є менше для того, щоб компенсувати оті сили, які йдуть від коляски, оті бокові удари. А швидкості там як такої немає. Оцей робиться кут нахилу, так, він більший робиться для того, щоб гарно на швидкості тримати курсову ту стабільність. А мені він не треба, того, я думаю, трошечки я можу собі дозволити і зменшити його в сторону, ну, от, до рами мотоцикла. Замірів собі, отам буду зачіплювати рулетку, так, і засікати. От в мене донизу труби 97,4. Я можу яких міліметрів 6 собі там без проблем потім при виставленні подати до рами. Трошечки зміниться отой мені угол, так, і ну, в гіршу сторону, коротше, воно не буде. Отак от скажемо. Так що, в принципі, того і придержуюся. А там вже буде видно. Щось мені буде не подобатись, то мені недовго буде розібрати і колись переробити те все діло. А зараз просто пробуємо. В принципі, воно і на тому добре їздить всім. А при зменшенні його, ну, вемки, кажу, вемки він трошечки інший. Це вже доведено, і це вже люди теж писали навіть мені, що він там менший. То давайте трошечки підстроїмо його під те, бо от навіть там мій товариш, якому я довіряю, він казав, що М-кою легше управляти з коляскою. Так що від того я і відтолкуюсь, в принципі. Так, ну і тут, бачите, тут багато треба робити перевірок, але от отак от з допомогою лінійки от ставлю собі напроти шпиць. Так, що дивимось, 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 лінійка проходить, бачите, зазорчик по рамі, там в мене залишається десь в районі пів сантиметра всього. І так само, та ж сама лінійка в тому ж місці. І що? Те ж саме. Бачите, тобто колесо дивиться дуже гарно по відношенню до рами. Ну, бо я ж його тоді вирівняв, все зробив так, як треба. От. Оце мені того і треба було добитися. Отак собі засікаю колесо. І від цього я можу тоді плясати Робити вже оту таку вертикаль чітку по тій трубі. А помалесенько надихався тої болгарки. Тако роблю, бачите, відрізав повністю від рами. Відрізав ту сторону, от мені десь приблизно настільки прийдеться його подати. І зараз ту ж саму треба операцію робити з другої сторони. Дуже паскудно долазити. Круга <clears throat> теж вигинає так, трошки небезпечна робота. Ну, щоб акуратно, щоб потім можна було наварити і не було видно, то начого виходу не бачу. Тільки ото те треба. Дивіться, що забацав. Ну, та й вже як я різав, то навіть показувати не хочу, бо то навіть небезпечно на те дивитися. Але от розрізав повністю з цієї сторони і з цієї. І що зробив? Тут я не міг знизу долізти, взяв зубильця підбити, підбив, підбив, щоб воно тріснуло. Воно хопа і повернулося. Повернулося гарненько, і в мене стала, от бачите, яка щілина велика, а було прорізано на один відрізний круг. А тут зжалося. Хоча я прорізав на два відрізних круга, щоб воно могло піти. І навіть візуально вже по задньому колесі, бачите, вже наскільки менша різниця, дивіться. А було просто капець. Пішло воно на більше сантиметра. Зараз покажу по лінійці. По колесі. Ну, я знаю, що по колесі то не ідеально добре, але все одно. Так, а ну дивимось. Бачите, яка. Ну, у мене сантиметрів 5. З цієї сторони стало. А з цієї. От що стало. Сантиметра 3, а було впритик майже до лінійки. Сантиметр там всього був. З цієї сторони. То вже по колесі дивиться, ого-го, прям навіть, як чесно, якби вже і так, то вже особо не було б навіть замітно. Але зараз що я зроблю? Зараз ще проріжу вглиб. Так, щоб можна було повністю зробити. Правда, отут щілина вийде така сумасшедша. Придеться її заплавляти, а тоді підчищати і поверху класти декоративний шов, щоб воно якийсь вид мало. Але то вже не проблема. І плюс куту той нахилу, то теж воно, бачите, в мене виходить от те все зразом з усилителем і тут переварене. То я не хочу туди лізти, то просто автогеном планую розігріти до червоного трубу. І поки в мене не зв'язано низом, потягнути його трошки. Ну, дам йому, хоча б з пів сантиметра подам. Думаю, навіть пів сантиметра на краєчку тут, то буде трошки більше, на осі буде міліметрів 7. І ото на тому і зупинюсь. Так, рама тут освободжена взагалі. Висота, я бачу стару висоту. А по вигину і донизу зараз буду прогинати, прогрію.
Так, усьо. Тепер дивіться, як воно виглядає візуально, кому видно. Опа. Як вам вид по кулесі? А мені супер. В порівнянні з тим, як воно було раніше завалене на ту сторону, то взагалі глянц. І, <clears throat> коротше, на 5 мм ще подав, трошечки вугол зробив, бачите, рама там краплиночку згорбатіла. І все. І тепер навіть візуально видно по самих, бачите, отих, ну, по тих бокових рамах, так, що колонка стоїть рівно. Вона була раніше дуже завалена туди. Ну і все, отак от по колесі.
Навіть таке враження, що крапельку ще хоче. То треба перевіряти. Зараз я перед тим, як зварювати, мені здається, що хоче ще, мабуть, з пів сантиметра на ту сторону. Зараз на екрані мені дуже гарно видно. Да, трошечки, трошечки щось хоче. А можливо, то й резина. Я перевіряю і беруся до прихваток. Ні, все воно нормально, то виходить якийсь такий свого роду візуальний обман на камері. Отак от зараз. Бо коли по лінійці видно, що під різним вуглом дивишся, і воно показує різні значення. Так, що в нас тут? Десь приблизно 3,5, так? 35 міліметрів. І зараз по другу сторону колеса впираю так само. Трошки більше, 36. Правильно міряю? Навіть так 35. Ну, то вже, знаєте, що виходить, що на шип просто от поставиш, шип чуть більш зношений, то ж рычаг довжелезний. Набігає міліметр, то взагалі ні про що не говорить. То вже воно на око, я просто бачу, що воно рівнесенько, і того мені вже геть навіть більше як достатньо. Все, ставлю прихватки і можна обварювати. Все ж таки залишу я на завтра ту роботу по тій обварці, по тій причині, що, по-перше, вже пізно і варити на ніч в гаражі не дуже добре. А по-друге, нехай та рама гарно схолоне, щоб якийсь напряг трошки зник з неї. От. А тоді вже будемо обварювати. Зараз похвалюся, що ще маю, що мені прислав підписник, то там для роботи. Так, то в нас є фільтрик на той Урал двигун, що я роблю генератора, воно зараз в процесі. Ото ще якась така нитка підмотувати. Прикольна. О, вже один раз він мені присилав таке. Дивіться, яка штука. До пивечка. Вона і так смачна. І без пива, дуже дякую. І ось я ждав їх довго, їхали спеціально для мене з Китаю. От в мене тут, бачите, руль вже в зборі, я вже навіть посверлив отвори, а то тросика натягував, щоб попробувати, чи зручний вижим в тих ручок китайських. Так, і от ручки руля. Грипси.
Грипси руля новесенькі, то буде руль взагалі шикардосний. Вже дуже хочеться спробувати, як з ним буде їхати. Дякую. Так, і якщо з цієї сторони зазор, ну, фактично вплотну гарно буде варитися, то з цієї, ого, прийдеться наплавляти. Ну нічого, наплавим. Потім ще, коли поставлю мотора, подивлюсь, як вона, ще б якусь косинку хотів би десь дати до рами, щоб трошечки укріпити цей вузол. Я думаю, від звідси і ось сюди, якщо не буде нічому мішати, бо я просто поки що не знаю. Так, підзібрав трошечки я, щоб можна було подивитися вже те діло з колесами. Тако воно виглядає здалека. Зараз по лінійці покажу. А, там руль щось повернутий вправо. Так, і зараз по лінійці, по правилі подивимось. Ну, та самому неудобно трошки робити. Торкнулось, торкнулось, торкнулось. Там що, маленький зазорчик зараз. Тако підстукаємо чуть. Торкнулось, торкнулось, торкнулось і взаді торкнулося. Все в одній лінії. І зараз з другої сторони.
Так. Дивимось. Торкнулось, торкнулось. Отут крапельку зазорчик я бачу. І торкнулось. Коротше, як хотів, але знаєте, воно тако, чесно кажучи, колеса ті криві, то його прокатаєш трошки. І одне колесо десь туди, друге туди піде. Пів сантиметра отих гуляє постійно. Але то якраз те, що я і хотів. Ну, то вже далі буде залежати тільки від того, як вийде поцентрувати колеса. Якщо вони будуть рівненькі, то воно буде взагалі гарно і рівно. От бачите? Видно тут. І видно тут заднє колесо виглядає. Ну, як на мене, то колія вже чудова, вже просто лучше, я думаю, нереально зробити, бо воно все криве. Отак от. От, коротше, воно тако получилось. Воно все ну, підшпаклюється, загрунтується, закраситься. Зрізав на кінець оту гадость, знаєте, вона тут тільки проводам мішає, переломлює їх. Той клин руля, ніхто його ставити не буде, <laughs> ну тут получився ширший шов. Теж підмажеться чуть, воно досить акуратно все. Так що все, я приступаю далі, в мене сидіння далі. Ну, я підготовлюю раму, все. І тоді приміряю двигуна. Якщо все нормально, тоді можу собі ставати на ремонт двигуна вже, а з рамою вже буде чекати вона тільки покраски і вже фінальної потім зборки. Ну, ще, правда, вилка. Поки що теж я не оприділився. Мені, ну, так щось запало в душу, та така короткоричажна витка від М-ки. Тоже я за те думаю, або ричажна саморобна вилка, бо вона буде по-любому м'якша набагато. І плюс так само болотники. Коротше, підгонка того всього. То, ну, не все ви будете бачити, дещо побачите тільки вже результат нових серій. А я чекатиму ваших коментарів. Дякую за перегляд. Бувайте!